З нами на зв'язку вже Сергій Гайдай, екс-очільник Луганської О В А. З нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Почнемо давайте з інформації зі Штатів, а точніше, поки що з таких джерел неофіційних. Пишуть зараз нам західні ЗМІ, що нібито Штати сьогодні пропонують закріпитись Україні на поточних рубежах, ну і далі виготовляти власну зброю. Мовляв, за даними New York Times, основна мета в тому, щоб створити досить переконливу загрозу, щоб Росія могла розглянути можливість у змістовних переговорах наприкінці року двадцять четвертого чи, можливо, навіть двадцять п'ятого. Як думаєте, от на фоні візиту Зеленського до Байдена, наскільки така інформація може бути достовірною, чи це, можливо, такий собі е, поштовх України, натяк, що, мовляв, давайте, робіть щось?
Ну, е, такі е, інформаційні е, вкиди, вони не бувають просто так. Е, немає, звісно, диму, е, полум'я без диму. Тут е, справа в тому, що е, є, звісно, певні сили політичні, е, які б хотіли закінчити все, що відбувається в Україні, саме шляхом а, от е, таких пропозицій в стилі вже покійного Кісінджера, який готовий був йти на будь-які компроміси, але отримати тут і зараз певні якісь результати. Що це може стратегічно потім вилитись в, в якусь більш величезну проблему, війну більшого якогось масштабу, то це їх, в принципі, не цікавить. Вони не знають, що таке війна. От тут нам би бажано б налагодити не тільки наш десант туди, ну, так би мовити, десант політичний чи дипломатичний на Захід, а ще б бажано б, щоб ми зробили десант західних політиків сюди, на територію України, щоб вони побачили на власні очі, що тут відбувається. Показати їм вражаючі просто руйнування, щоб вони е, відчули на собі, що таке повітряна тривога, і плюс, що таке, коли збивають шахеди, не дай Боже, прильот, ну, прильот якийсь шахеда чи ракети, але хоча б навіть роботу П П О, бо це, в принципі, <laughs> для людей, які не знають, що це таке, е, це буде, ну, певним якимось холодним душем. Щоб вони розуміли, щоб вони побачили дітей, які стали сиротами, щоб вони побачили дітей, які поранені. Ну, тобто показати їм реалії. І тоді е, от таких тез, е, що давайте ми будемо там десь припиняти, е, заморожувати і так далі, то таких тез не буде. Бо будь-яка заморозка на сьогоднішній день, це йде на користь не нам, а це йде на користь виключно тільки Росії. Тому що вони тоді е, отримують певну е, перевагу, вони отримують певний час для того, щоб оговтатись, і вони вже потім все одно підуть. Не знаю, як зможуть накопичити особовий склад і оновити свою військову міць через два, через три роки, через чотири, але вони підуть і підуть вже набагато масштабніше, ніж зараз.
У будь-якому разі, якщо не лише опиратись на західні ЗМІ, в Штатах офіційні представники заявили про те, що вони прагнуть зробити так, щоб Росію у наступному році, або принаймні до кінця року, посадити за стіл переговорів. Але яким чином? З позиції сили, що є правильним, це нарощувати В П К, співпрацювати з Україною, досить позитивно звучить, звісно. Але якщо дивитись з огляду на сьогоднішню ситуацію в Штатах, чи вірите ви в такі перспективні прогнози, що от все, наступний рік буде дійсно тим роком вирішальним, про який вже не раз говорили, і буде спрямовано все на те, щоб дотиснути Путіна, посадити за стіл переговорів, так ще й на умовах України?
Ну, по великому рахунку, американці е, так само програють, якщо, не дай Боже, програла б Україна. Тому що давайте згадаємо е, ті ставки, які вони робили. Е, Грузія, і вони, е, на жаль, там програли. Е, згадаємо, до прикладу, Афганістан, з якого, е, я вже говорив про це, але е, радянські війська виходили на своїй військовій техніці з піднятими прапорами, а Америка просто втікала насправді, реально втікала з країни, і весь світ бачив отих людей, які падають з транспортних літаків, які намагаються зачепитись за шасі, які просто чіпляються за останню надію. І всі е, пам'ятають, що е, прибічників е, Сполучених Штатів Америки залишилось на території Афганістану тридцять тисяч, і їх просто кинули. Більше того, кинули на сотні мільярдів доларів військової техніки, боєкомплектів до них. І ну, це все достатньо потужна поразка. І ще одна поразка е, на територію України. Ну ок, тоді е, що подумає Тайвань? Що тоді подумають інші країни, які, ну, в принципі, хочуть бути демократичними, які тянуться до Сполучених Штатів? Та сама Корея, ну, тоді завтра е, Північна Корея, я думаю, що е, подумає, що вона може легко вирішити військовим шляхом е, територіальні якісь свої амбіції. Китай буде вирішувати е, так само військовим шляхом е, питання по Тайваню. Ну, тобто це буде відкритий такий абсолютно е, ящик Пандори. Е, всі зрозуміють, що демократія – це про поговорити, це про пообіцяти і не виконати, це про занепокоєння, як от в нас показала себе ООН, чудова організація, яка, крім якогось величезного занепокоєння, в принципі, нічого не зробити для того, не зробила для того, щоб зупинити Росію. Тому є, в принципі, сподівання на те, що м- Е, навіть всередині Сполучених Штатів буде перед, ну, якась така більшість людей, яка приймає рішення, яка все ж таки е, зрозуміє остаточно, що за Україну так само треба боротись, бо далі це все піде на Європу.
Тим більше нам потрібно вже сьогодні щось зробити, тому що дуже багато тривожної інформації з фронту. Генштаб каже, що Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, там Росія посилює тиск на сході України. Також про Куп'янськ Сирський зробив тривожну заяву. Кажуть, що штурмують Синьківку, щоб блокувати Куп'янськ, підтягують резерви. Вочевидь, є там якісь певні дедлайни, в Путіна вибори на носі. Ось що робити сьогодні? Тут важливе питання, тому що бачимо, що Росія нібито активізувалася. За рахунок чого? Так тримала дійсно ті резерви на якийсь такий важливий момент. Чи це, чи як, чи можна розуміти, це все, що сьогодні може Росія? Чи чекати ще більшого тиску, ще якогось наступу з якоїсь точки фронту?
Ні, треба е, чітко усвідомлювати, що е, перший рік це дійсно був холодний душ для самої Росії. Е, оці всі поразки, які вони отримали, це прорахунки в е, своїх планах, в наступі. Вони були не готові до такого опору українців. Ну, тобто, е, тут виключно е, такі перебільшені якісь сподівання росіян на власну велич і на залякування всього світу, і недооцінена Україна як е, потужний е, супротивник і е, українські війська, зокрема. А, плюс, ну, напевним, певним чином консолідація західних партнерів, які все ж таки наважились і, і е, санкції підключали, і е, допомогу передавали. Що відбувається зараз? Вони оговтались після того холодного душу, вони перевели свою економіку на військові рейки, вони, е, не оголошуючи мобілізацію, але вони її проводять, вони просто грошима давлять там, ну, дивіться, якщо в забитому е, селі, в якому нема ні інтернету, ні газу, ні, е, ні якихось там, ні доріг нормальних, ні опалення, нічого, е, приїжджають е, військові там якісь е, команди, які займаються рекрутингом, і вони пропонують одразу сім тисяч доларів за те, що людина піде е, воювати, а вони не знають, що там відбувається на фронті. Вони бачать тільки російське телебачення, тобто на накачані повністю пропагандою, то повірте мені, що вони таким чином позбирали величезну вже кількість людей, їх вже є сотні тисяч знову. Е, Що їм треба? Їм треба просто, ну, продавлювати нашу оборону кількістю артобстрілів, кількістю просто трупів і кількістю авіаударів, які вони постійно наносять. Вони це роблять. Вони налагодили е, виробництво шахедів, виробництво еф пі ві дронів, виробництво ланцетів, збільшують накопичення е, ракет, поновлюють це. Тому тут треба ставитись з усією е, серйозністю до цього. Більш того, треба нам зараз не зраду розганяти, а гуртуватись, е, постійно реагувати швидко на всі е, запити військових. Я говорю про е, громадянське суспільство. Ну, а уряд там і різні міністерства, ну, звісно, що повинні просто миттєво реагувати на, на всі запити. Ну, і треба переналаштувати нашу українську економіку так само на військові рельси. Поки що цього не зроблено.
Тим часом, що робить Росія, вони ухвалюють рішення провести свої вибори, в лапках, звісно, президента на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, вже є звіт Інституту вивчення війни, кажуть, що дійсно вони оголосили про це і таким чином вони хочуть а, легітимізувати російську окупацію і правління чинного президента Путіна. Але от цікаво, перед ким легітимізувати, хто там буде з путінських посіпак у це вірити чи приймати ось такі заходи. Але якщо говорити про те, що вже сьогодні робить Росія для цього, зокрема от на Луганщині, що там відбувається? Перепис населення такий собі, так як вони там люблять, якісь переслідування, пошук дезертирів, от що там зараз робиться?
Перепис населення вони робити не будуть, тому що е, цей перепис е, їх розчарує, бо вони малюють там цифри, е, ну, майже як від е, тої кількості е, жителів, яка була і до чотирнадцятого року, але сотні тисяч людей поїхали. Е, тому, знаєте, як мені одна з е, голів військових адміністрацій, е, от я з нею спілкувався, вона каже: Сергій Володимирович, от можу вам розказати інформацію якраз з окупованої частини Луганщини. Е, моя, е, моя свекруха проголосувала. Я кажу, ну так а тут нема чим пишатися. Вона каже, Володимирович, справа в тому, що вона два роки тому померла. Тому, ну, тут от такі <laughs> речі, люди просто дійсно голосують і ті, яких вже немає на цьому світі, які дійсно померли, багато голосують тих, хто поїхав. Таким чином, от проведенням виборів, проведення референдумів, закріпленням певних там юридичних моментів, вони просто говорять місцевим жителям про те, що все, це територія Росії, це вже назавжди, дійсно ніхто нікуди не піде. Вони ще, давайте згадаємо, вони ще віддають територію під, ну так би мовити, опікунство Татарстану.
Плюс величезна міграція різних малих народностей на територію окупованої Луганщини. Вони просто зараз, ну там, я не знаю, тисячами туди заїжджають з родинами, і вони вже все кажуть, це наша батьківщина, це наше рідне місто чи село, ми тут вже будемо а, постійно проживати. Вони намагаються легітимною зробити присутність Росії на цій території.
Тим часом бачимо, що Путін вже виліз після свого а, такого офіційного повідомлення про те, що він буде балотуватися у президенти, дуже так несподівано. І що ж він робив? В нього така була собі показова церемонія введення в стрій Тихоокеанського флоту Р Ф і двох нових стратегічних субмарин. Там Путін залазив в одну з підводних лодок. І от, зокрема, кажуть в Інституті вивчення війни, що це свідчить про довгострокові плани Кремля підготувати Росію до майбутньої широкомасштабної конвенційної війни проти НАТО. Неодноразово в Росії заявляли і на рівні Ем Зе Ес, що Росія готова. Ось такі от показові кроки, це дійсно готуються, можуть бути готові. Ну і що робити сьогодні, щоб не дати, да, от Путіну так повноцінно підготуватися, іти з новими силами кудись ще на війну. Тобто, я розумію, сьогодні завдання втримати його в Україні номер один, тобто не заморожувати війну, допомагати, відповідно, щоб Путін не мав часу десь там перепідготуватися.
Завдання світу, в принципі, цивілізованого, це якраз зупинити Путіна, враховуючи відверту от війну і агресію Росії проти України, то ну, найкращий для них шанс – це всім згуртуватись, зрозуміти, що це можна зробити саме на території України. Тому що якщо не буде зроблено, як ми вже казали в цьому етері, то ну, наступним буде одна з європейських країн. І тоді вже НАТО нікуди не дінеться. Ну, або вони будуть показувати, що вони занепокоєні і окей, ну там ще одна країна, потім ще одна, потім ще одна, і потім таким чином просто Росія е, ну, стане таким агресором вже повноцінно європейським, е, і інші країни, е, вони принесуть просто війну, так само руйнування, але тоді вже реагувати буде трохи запізно, тому що тоді оце полум'я війни, воно вже піде по іншим країнам, і це вже зачепить, ну, майже е, весь світ. Це може бути і дійсно вже повноцінна третя світова. Але е, я думаю, що Путін, от те, що він показує, ну, знову ж таки, показує е, з одного боку для власного населення, що велич там Росії, вона, як завжди, е, Там друга армія в світі і аналогов нет на зброї, і так далі і тому подібне. А з іншого боку, ну він просто піднімає планку, і він буде її піднімати е, допоки е, не настільки не буде е, кількість різних е, конфліктів, крім війни Росії проти України, різних конфліктів е, в Європі, в різних східних е, країнах, як казали вже на Балканах, не буде настільки критично, щоб лідери е, таких потужних країн не зібрались за одним столом і вже не зрозуміли, що треба запрошувати Путіна і з ним так само домовлятись про е, ну, зупинення війн всюди, от в будь-якому регіоні.
Дивіться, от попри те, що відбувається і тиск на нас, і з боку Путіна, от ми говорили сьогодні про складну ситуацію на Сході, є і позитивна інформація від пана Зеленського. Він сказав, Горлівка – це Україна. Бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади відбили один із териконів у межах Горлівки і захопили позиції противника. До слова, Горлівка перебуває під російською окупацією з чотирнадцятого року. Ось тут, я так розумію, так от в планах Путіна захопити Донецьку область, а тут от і такі новини. Наші бійці часто кажуть, знаєте, в розмовах, ми не знаємо, на чому ми тримаємось самі. От попри такий шалений тиск, а, в нас є сили воювати, ми це робимо. Горлівка, ви вірите, що найближчим часом дійсно може стати українською, так от до планів Путіна захопити, звісно, всю Донецьку область?
Слухайте, ну я вірю, що взагалі всі наші території можуть стати, е, повернутись назад е, е, під контроль України, але єдине, що я знаю, що там на фронті, і е, дійсно м- в тих умовах, в яких наші е, воїни воюють, е, відстоюють кожний метр, відвоюють кожний метр, захищають. І я зараз не перебільшую, не кілометри, ні там сто метрів, кожний реально метр. Бо це е, вкрай важко. Е, потужності росіян, е, ну вони в рази перебільшують е, наші, і тут виключно за рахунок от мотивації певних, е, ну от наших сил оборони, е, ми і тримаємось, і проходимо десь вперед. Тому і намагаюсь, ну я особисто зі своєю командою, миттєво просто реагувати на всі запити сил оборони, хто б це не був, чи це Т Р О, чи прикордонники, Національна гвардія, Зборні, Збройні сили України. От всім треба зараз згуртуватись і миттєво реагувати, тому що, е, дивіться, ми там е, вигадали от використання еф пі ві-дронів, і певний час ми їми користувались дуже переконливо, з хорошою перевагою, все, росіяни вже в сім-вісім разів перебільшують по кількості. Ми там е, розробили певні е, системи скидання і певних дронів під це, і цим користувались дуже потужно. Це росіяни вже навчились і вже перебільшують. В них є перевага в двох речах а, величезна. Це ресурси, які вони мають свої власні, фінансові, так і людський ресурс. От на одну позицію вони можуть е, кинути ну таку кількість людей, що там, щоб пройти вісімдесят метрів і захопити опорний пункт, вони покладуть сто чоловік. сто. Ну от ми не можемо таким чином е, проходити вперед, тому що, ну вибачте, ну нас в рази просто менше. Тому е, тут треба подякувати кожному, хто зараз знаходиться в окопі, і реагувати просто миттєво. Я думаю, що е, наші, е, той наш досвід, який ми вже отримали за два роки, е, і якщо ми дійсно зараз згуртуємось, то ну, надасть нам певну перевагу, і ми зможемо просуватись вперед, а не тільки від оборони воювати.
Також є інформація від речника Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова, що а, сьогодні такий собі генерал Теплинський, який там а, керує на півдні України, на тимчасово, тимчасово окупованих територіях своїми військами, в нього є плани нібито створити такі штурмові підрозділи з офіцерів за зразком білогвардійських частин. Ну, вже ЗМІ насміхаються, мовляв, офіцерів невдахи, але ж ми пам'ятаємо, що ворога не можна недооцінювати, по-перше, а по-друге, ось що це таке за ноу-хау, наскільки дійсно сьогодні Росії може вдатись таке. Ну і насправді, чи не ефективніші їм ось ці, так, зеки, наприклад, яких можна гнати на першу лінію, наскільки офіцери сьогодні будуть готові йти воювати і отак кидати на штурми, чи можна їх буде?
Насправді це супер чудова новина, тому що е, будь-які підрозділи російські без е, досвідчених офіцерів – це просто банда мародерів, які будуть тікати. І вони абсолютно будуть невмотивовані йти вперед, в них не буде нормального керівництва, а вони реально перетворяться вже в повноцінне гарматне м'ясо, яке буде просто пачками е, вмирати або коли вони будуть йти вперед непідготовлені, або коли вони будуть втікати з позиції, їх будуть розстрілювати. До речі, це дуже часто відбувається, якраз будуть розстрілювати свої там загранзагони. Тому е, такі от е, нововведення з боку керівництва військового російського ми якраз вітаємо. Нехай вони роблять просто штурмові е, загони офіцерські, нехай вони йдуть вперед. Чим більше наші захисники їх знищать, тим буде краще для нас.
Пане Сергію, ще одна проблема, яка в нас є сьогодні так на полях Європейського Союзу. От поки вся наша влада намагається Угорщину якось вмовити, стримати, перекупити. Зеленський мав розмову з Віктором Орбаном. Ось ці кадри облетіли сьогодні усі засоби масової інформації. Дмитро Кулеба поговорив із своїм колегою угорським Петром Сіярто, мав годинну розмову, тобто намагається тиснути. А тут ще й канцлер Австрії заявляє про те, що вони не будуть підтримувати вступ України до Є С, тому що, ну, наприклад, Боснія і Герцеговина також можуть мати якісь там привілеї і точно не перша Україна. Ось тут що робити? Чи бачите ви, що дійсно наростають, можливо, ось ці такі пропутінські наративи, можливо, у Європі, і що з ними робити?
Ну, в Австрії е, завжди було важко. Насправді країна більше схилялась до якраз співпраці з росіянами, а, і фінансово так само вони а, співпрацювали. Тут е, треба підключати. Ми, знову ж таки, ми трохи запізнюємося, але е, не дивлячись на те, що е, в деяких країнах нема послів, е, що досі не призначають когось, нам треба зараз наздоганяти те, що ми втратили, і працювати на дипломатичному фронті, ну, я не знаю, там цілодобово, якщо можна двадцять п'ять на сім, то двадцять п'ять на сім. Тому що м- дійсно є проблема, е, дивіться, з одного боку, от е, ви вже сказали, і е, президент Зеленський поспілкувався з Орбаном, і Кулеба поспілкувався з Петром Сіярто, і навіть е, керівник військової адміністрації Закарпатської області зустрівся з величезною нещодавно делегацією е, західних дипломатів, з послом Європейського Союзу в Україні. І після того народилось звернення від нацменшинств угорців Закарпаття до уряду, де вони говорять про те, що ніхто їх там не притискає, ніхто не принижує, все нормально, є повна співпраця з місцевою владою. Ну, таких викликів і таких не майже несподіваних, на насправді очікуваних е, заяв, як від канцлера, канцлера Австрії, е, ну, ще треба попереду чекати. Давайте згадаємо того самого Фіцо в Словаччині. Е, так само вони нам зараз почали палки в колеса вставляти, але треба працювати, працювати і працювати. Треба зараз цим всім дипломатичним фронтом зайнятися вдвічі, втричі, я не знаю, в десятеро більш ретельніше і е, проводити величезну кількість зустрічей, проводити величезну кількість переговорів для того, щоб переконати. Я розумію, що багато людей не знають, що відбувається в Україні і досі, а хтось, хто допомагав, десь е, мали справу із якимись рухами активістів чи волонтерськими рухами, не зовсім, е, будемо так сказати, чесними там, е, і десь вони отримували негативний досвід спілкування. Але от над цим всім, якщо ми не будемо працювати, то ця допомога з боку е, західних країн, а особливо от, е, з боку Європи, ну, вона буде е, зменшуватись просто в рази. Тому тут е, як військові важко, пекельно просто працюють на передовій, так само треба працювати е, на дипломатичному фронті, тому що це якраз і надасть нам можливість не мати певні перекривання трас, зупинення військової допомоги або припинення фінансової макро допомоги для економіки України.
Що ж, віримо в краще, віримо в перемогу, робимо все для цього, не лише тут треба нам віра. Ну і пане Сергію, дякую вам за важливий аналіз всього, що відбувається. Сергій Гайдай, екс-очільник Луганської О В А. Дякую.
Дякую вам.